Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Financial Times поставив поруч дві важливі для нас новини. Пише журналіст Юрій Ніколов. Одну про те, що голова НАТО попросився на прийом до Трампа у Флориду, щоб пояснити, чому не можна кидати Україну ворогу. Це ми так знаємо, тому не буду давати той текст, але дам повністю другий про заяву путінського олігарха Малофєєва щодо того, як, на його думку, будуть йти торги Трампа з Путіним. Там за великим мало що нового: лякання ядерної матріони, вижження землі, вимога поділити світ на геополітичні зони, але є ще дещо нове. Малофєєва поставив вимогою для початку особистих тьорок Трампа і Путіна заборонити бити атакамсами по Росії і усунення ЗЕЛЕНСЬКОГО від влади. Тільки після цього зустріч з ГЕО Шахматка. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, чи була така чітко артикульована вимога рашистів щодо ЗЕЛЕНСЬКОГО раніше, і вона може багато означати для наших внутрішніх розкладів, якщо Трамп справді сприйме цю рамку. Але у будь-якому разі це комплімент Зеленському від ворогів. Якщо кремлівський олігарх каже, що сама наявність ЗЕЛЕНСЬКОГО в президентському кріслі – це для них проблема, то це визнання. Я не шучу, такий комплімент за гроші не купиш. Володимир Путін відкине першу мирну пропозицію Дональда Трампа. Заява російського олігарха. Обіцянка Трампа припинити війну Росії в Україні приречена на провал, якщо новобраний президент США не долучиться до більш широких переговорів щодо проблем безпеки Москви, попередив впливовий прихильник жорсткої лінії, близький до Кремля. Костянтин Малофєєв, російський олігарх, який перебуває під західними санкціями, заявив Financial Times, що президент Володимир Путін швидше за все відкине пропозицію мирного плану від нещодавно призначеного спеціального посланника Трампа з питань конфлікту Кіта Келлога. Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом. Ми приймаємо його, а потім кажемо йому, щоб він пішов до біса, тому що нам нічого з цього не подобається. Ось і всі переговори, сказав Малофєєв в інтерв'ю на розкішному курорті в Дубаї. Щоб переговорити про були конструктивними, ми повинні говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи і світу. Малофєєв заявив, що Трамп може покласти край конфлікту і тільки якщо скасує рішення Вашингтона про використання передової зброї великої дальності і усуне посади президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Після чого погодиться зустрітися з Путіним і обговорити усі питання світового порядку на найвищому рівні. Він попередив, що світ стоїть на порозі ядерної війни після того, як Київ запустить ракети дальнього радіусу дії американського і британського виробництва на російську територію, а Путін у відповідь запустить експериментальну балістичну ракету з ядерною боєголовкою по Україні. За кілька днів до свого призначення Келлог заявив інтерв'ю Fox News, що Вашингтон повинен розкрити блеф Росії у відповіді на нещодавній удар Путіна балістичною ракетою по українському місту Дніпро і погрози подальшої ескалації. Путін використав ядерну ракету з психологічних причин, сказав Келлог. Він використав її не тому, що вона була ефективною з військової точки зору, а тому, що він нібито каже Заходу: подивіться, що я можу зробити.
Замість того, щоб відступити, додав він, США і західні союзники повинні нахилитися, тому що Путін не почне ядерну війну в Європі. Малофєєв, однак, стверджує, що якщо США не погодяться звернути свою підтримку Україні, Росія може запустити тактичну ядерну зброю. Буде така радіаційна зона, в яку ніхто ніколи в житті не зайде, сказав він, і війна буде закінчена. Сказав він, що Москва розглядатиме це як довготривалу умовну миру, лише якщо Трамп буде готовий обговорити інші глобальні гарячі точки, включаючи війни на Близькому Сході та зростаючий альянс Росії з Китаєм, а також визнання США, що Україна є частиною ключових інтересів Кремля. Ми хочемо довгострокового миру, якоїсь загальної згоди щодо світового порядку, сказав Малофєєв. Трамп хоче увійти в історію, йому скоро буде вісімдесят, він дідусь. Путіну теж вже не п'ятдесят. Це буде спадщина, яку вони обидва нам залишать. Ідеї Малофєєва йдуть навіть далі, ніж умови, які Путін висував для можливого припинення вогню, що вимагають від України віддати Росії чотири протифронтові області і погодитися ніколи не вступати до НАТО. Побожний православний магнат не займає офіційної посади, але часто був важливим рупором жорсткої політики Кремля. У вересні він одружився з Марією Львовою Біловою, уповноваженою Кремля з прав дитини, яку розшукає Міжнародний кримінальний суд за ймовірний воєнний злочин – викрадення дітей з України. Малофєєв був внесений до західних санкційних списків за його роль в анексії Криму Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. США перераховували мільйони доларів із заморожених активів Малофєєва на допомогу відновленню України і висунули йому звинувачення у ухиленні від санкцій, незважаючи на галопуючу інфляцію, на проблеми з поставками в умовах західних санкцій. Малофєєв заявив, що витрати на війну оздоровили російську економіку, відродивши оборонну промисловість, де заводи працюють цілодобово три зміни, спричинивши споживчий бум. Стара радянська військова машина знову працює, і по всій Росії люди живуть набагато краще, ніж до війни, сказав він. Люди, які працюють в оборонній промисловості, сільському господарстві, на споживчому ринку, на місцях, на місцевих ринках, це і дев'яносто відсотків населення. І санкції на них взагалі не впливають. Їм це подобається. Хоча Путін вимагає від Заходу скасувати усі санкції проти Росії в обмін на можливе припинення вогню. Малофєєв стверджує, що тиск на чолі США допоміг згуртувати підтримку Кремля з боку таких союзників, як Китай, Іран і Північна Корея. Зовнішня загроза необхідна для того, щоб зробити нас сильнішими. Чим довше тривають конфлікти і протистояння, тим сильнішими стають режими, тому що легше згуртувати населення для повної підтримки лідерів, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.